Частина номер два, там де відео за те, там де немає на картошки жука. От відео номер два. Сьогодні вже даже дата буде інша. От. Картошка есть? Есть. Короче, я був знайшов листок. А тут я його був викинув. Там були яйця жука. Дякую, то це є, що типу той коментар, який я був побачив, що типу, як так можна без жука, найди і посади. Ну-ну. Яйця жука там були. Вивів, знайшов. Перше виконав. Посадити куди, так і не знаю. Не написали. Так, ем, ну, от картошка, картошка. Пошли копать картошку. Вы знаете песенку. Вот. Нема, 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 нема. Панич. Ну нема картошки тут нема. Картошки нема. Протягувати тут, блін, все зіллячко. Диви, ще яйця. Бачите це? Це яйця. Беремо їх отут такого. Акуратненько. Кладемо. І затоптуємо. Все, їх нема. І друга партія пошла. Ладно, помилився, тут може даже хтось є. В принципі, все, пока.